Вони вирішили не чекати ідеальної нагоди. Подружжя Галаганів заснували власний творчий простір, щоб музикувати самим і навчати грати та співати всіх охочих. В ефірі телеканалу ВІККА програма «ПРОтворче». Мене звати Олеся Омельченко. А поговоримо ми сьогодні з Євгеном і Олександрою Галаганами. Я вас вітаю.
Добрий вечір.
Вітаю.
Євген, Олександра, розкажіть, будь ласка, про себе для тих, хто, можливо, вас не так близько знає, чим ви займаєтеся, яка у вас професія і як давно музика у вашому житті.
Я співачка, викладач, працюю в Черкаському музичному фаховому коледжі імені Семена Степановича Гулака-Артемовського, викладаю клас вокалу.
Євген?
Я також працюю в Черкаському музичному фаховому коледжі. Викладаю психологію, веду курс психології і також є клас барабанів, веду клас барабанів.
Як виникла у вас ідея створити цей простір і як давно?
Ідея самого простору виникла досить швидко, але оскільки ми з Олександрою люди творчі, і за час нашого спілкування, за час нашого знайомства і взагалі подружнього життя ми постійно щось робимо. Постійно є якісь проекти, от, наприклад, от хай Олександра трошки
Розкажіть.
Так, нам вдалося організувати творчу ініціативу «Гулак Арт».
висвітлить, да.
Це вже як бренд у нас. І нам вдалося поставити оперу-мініатюру Миколи Лисенка «Ноктюрн». Це була справжня робота, оскільки були задіяні оперний режисер Сергій Архівчук, справжній хореограф Ярослав,
А от, да, от не пам'ятаю вже, да.
о, прізвище, <laughs> та.
Це разом із учнями коледжу вашого.
Так, це були студенти музичного коледжа.
Да, зі студентами, да.
Також до нас долучився Юрій Ільчук, заслужений артист України, соліст Черкаської обласної філармонії. От.
От, да. І після того були ще ряд концертів, да, естрадного напрямку.
Проєктів, да, естрадного напрямку.
От, і сама ідея центру, вона виникла буквально в серпні минулого року. Ми гуляли з нашим песиком і так, якось балакали, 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 а потім, о, слухай, пора відкриватися.
Да, парком гуляли. Так.
Які потреби ваші, як творчих людей, закриває цей простір?
Цікаве питання. Для мене цей простір є можливістю просувати певні свої ідеї, як в музичному, так і в плані, так і в контексті психології. От, я радію кожен раз, коли приходять учні, коли я можу щось готувати для людей. В принципі, от у нас на базі центру вже відбувся перший тренінг психологічний. От, тобто я там, якщо казати про, я не знаю, чи це творча потреба, але я закриваю потребу в спілкуванні, можливо, да, з різними людьми, тому що все ж таки музична спілка, да, спілка музикантів, вони такі більш закрита спільнота, так? А до нас приходять абсолютно різні люди. І в цьому плані спілкуєшся, дивишся, а як там, а як от у них, а що в нас, а от що, ну, ми передаємо щось їм, вони щось нам. Спілкування.
Маєте щось додати?
Так, ми відкрилися досить недавно, але до нас доєднуються справжні професіонали-музиканти. Також у нас є клас саксофону, клас гітари. Ми розширюємось. Дуже приємно, що до нас долучаються справжні музиканти і пропонують співпрацю творчу. Зараз ми на стадії перемовин, бо це пов'язано з технічними питаннями.
Питаннями, да.
І чекайте від нас цікавих анонсів.
Да.
Супер. В нас є невеличкий сюжет. Ми побували у вас на занятті, трошки подивилися, як ви займаєтеся зі своїми учнями. Я пропоную його зараз переглянути, а потім ми ще поговоримо про це. П'ятикласник Василь опановує гру на барабанах. У своєму юному віці хлопчик вже грає в дитячому оркестрі і навіть їздив у складі колективу до Німеччини.
Мене приваблюють барабани, бо мені це подобається і мені приємно слухати, як я граю.
Катя навчається у 4 класі. Дівчинці подобається співати і навіть має кумирів з української естради.
Мені подобається слухати деякі пісні, деякі я вже знаю. У мене є співачка улюблена, це Джері Хейл. І вона мені подобається тим, що просто там пісні такі, що не сумні, тому що в наш час багато сумних пісень.
На уроки вокалу дівчинку привела мама. Каже, на заняття Катя завжди йде охоче.
І сидить і співає, ми чуємо з чоловіком, що ну, от вона, в неї є до цього тяга все. І я питаю дось, ти хотіла б попробувати позайматися вокалом?
А вона: ну, мама, мені страшно, я не знаю, чи вийде. Але потім, коли я зустріла Олександру Васильівну, говорю, ну, от у нас така ситуація, ми не знаємо, чи в нас вийде. Вона каже, давайте спробуємо. Ми спробували, і доньці дуже сподобалося.
Анастасія поєднує індивідуальні заняття з навчанням у коледжі. Каже, для неї заняття з вокалу – це хороша можливість для саморозвитку.
Вирішила трошки професійніше заглибитися в тему музики і розвиватися в цьому. Шукала напрямки, де я могла би розслабитися і щось нове відчути, і покращити свої навички в вокалі, а тоді вже і в музичних термінах, музичних здібностях.
Це програма «ПРОтворче». Ми спілкуємося з родиною Галаган про їхній творчий простір, музичний простір, де вони втілюють свої ідеї, де вони навчають інших і знайомлять їх ближче з музикою. Щойно подивилися сюжет, я знаю, що хлопчик з барабанами Василь, він ваш син, і він грає у складі дитячого оркестру.
Так.
Розкажіть, будь ласка, про його цю поїздку до Німеччини, що це, навіщо було, як це відбувалося?
<clears throat> Це вже третій рік в Черкасах існує дитячий оркестр Junior Orchestra. <clears throat> Керівник Михайло Євтушенко. Це дуже така творча особистість активна. І він зміг долучити до певного, здається, німецького проєкту, я не пам'ятаю <laughs> назви.
Міжнародно.
От, і так, це, ну, була змога виїхати величезним колективом, бо їхало 60 діток, це, ну, просто фантастично. <clears throat> Так, у них були виступи і ще на території України біля Львову, <clears throat> 2 концерти, і також вони пробули біля 2 тижнів в Німеччині, і у них були дні, де вони грали по 2 концерти на день, навіть такі були моменти.
Вони виступали?
Також, а?
Була TikTok-трансляція, ми спостерігали, да, по TikTok, да.
Так, TikTok, да, так, маса фото, відео, зйомки.
Да.
Вони там і виступали, і було спілкування, і була програма, де до них долучалися дітки інклюзивного спрямування, і вони з ними кооперувалися. Також, окрім цілого оркестру, були ансамблеві форми, а також активний відпочинок.
Повертаючись до ваших занять, ви обоє викладаєте. На ваших заняттях, якщо говорити саме про ваш простір музичний, ви більше орієнтовані на результат, чи це більше для процесу, для якогось задоволення?
Ви знаєте, ми відштовхуємося від запиту клієнтів, тому що, ну, звичайно, дітки і підлітки, вони більш спрямовані на здобуток якогось результату, техніки, да, ось я хочу бути схожий на такого-то музиканта або на такого-то музиканта, співачку. Люди вже більш дорослі, приходять щоб переключити увагу за деяким психологічним релаксом. І коли ну, музика, вона все ж таки
Допомагає переключитися.
да.
Наприклад, до мене приходять люди на заняття, вже дорослі, і, ну, умовно кажучи, офісні працівники, і просто година, де вони теж якби думають, да, це все треба порахувати, це все треба зіграти, треба правильно туди руку, правильно сюди ногу. Але в кінці вони якісь такі відпочивші виглядають, да, і кажуть, що ну, це було класно, тому що ми просто переключили з наших там цифр, чи чим вони там займаються, да, до якоїсь іншої історії. От, ми пощупали, що таке барабани, як на них грати, да, і якщо казати про розвиток, він там теж є, але знову ж таки, якщо приходить дитина, умовно кажучи, 10 років, то це одна історія. Якщо приходить людина, якій за 30, то це геть інша історія, але всі це розуміють, і кожен бере те, що саме йому до душі.
Євгене, я знаю, що ви психолог.
Так.
Ви з позиції фахівця розкажіть трошки, як музика впливає на людину, на її емоції, на її розум, самопочуття.
Ну, з точки зору психології, да, психіка людини, вона якби віддзеркалює ту реальність, яка є. От, і музика, як культурний такий спектр, да, це частина нашого буття, нашого життя. І хтось слухає там веселу музику, хтось слухає сумну музику. Це, звісно, впливає на емоційний стан. Ну, от, наша задача як центру, да, покращувати в цих непростих умовах, да, цей емоційний стан кожного, хто до нас приходить.
Да. Коли ти чуєш музику і коли ти починаєш її виконувати, це зовсім, да, різні речі.
Це різні речі, тобто, да.
І різний стан внутрішній десь.
А в чому ця різниця, як би ви сказали?
Коли людина слухає музику, зазвичай вона виступає як пасивний слухач, так? Ну, є і є там щось.
Ну, але це теж якась цілюща дія.
З приводу цілющої дії тут я не знаю, тому що, знову ж таки, якщо ми кажемо про арт-терапію або музикотерапію, це все ж таки конкретний напрям, конкретна галузь, і там є конкретні техніки, методи, завдяки яким людина там пропрацьовує щось, виходить там на якісь емоції. А коли людина просто слухає музику, вона просто слухає музику, тут, ну, ясно, що це теж на неї впливає, але немає ніякого цілі, немає цілі якогось терапевтичного ефекту. Ну, тому, а от коли людина грає безпосередньо, неважливо на якому інструменті, просто грає, дійсно, тут знову ж таки, тут ми не кажемо про щось надепічне в плані терапевтичного процесу, але от людина прийшла, в неї трішки пригнічений стан, вона пограла на інструменті, вона встає і вона вже більш веселенька. Тобто все, ціль досягнута.
Коли ти граєш, співаєш, ти проживаєш той стан тої пісні або твору, ти включаєшся в це, ти його, ну, якби, <laughs> проживаєш, пропрацьовуєш та, да, через себе.
Так. Пропускаєш, ми це називаємо пропустити через себе.
Та.
От, це воно.
Я знаю, що ви розвиваєте напрям такої арт-терапії у вашому просторі. Як ці ну, взагалі розкажіть, що ви робите на цих заняттях, як вони відбуваються?
Ну, не зовсім так. Знову ж таки, я не займаюся безпосередньо арт-терапією, але на базі центру дійсно я проводжу тренінги. От вже був перший, він називався «Пошук внутрішнього ресурсу». І багато чого було цікавого сказано для мене, як для психолога. Так, і я бачу, що людям в теперішній ситуації є багато чого сказати. Тобто тут головне не мовчати. От, а також в майбутньому я зараз працюю над серією лекцій, тому що, знову ж таки, на цьому ж тренінгу мені сказали, а ви будете розказувати про щось там, якісь лекції вести будете? Я був здивований, що людям цікавий саме розмовний жанр. Я думаю, їм цікаво щось помалювати, щось там поскладати, щось там поліпити. Ну, ні, є і такі, да. Але от що саме попросили якісь лекції на якісь психологічні теми. От, і я зараз працюю над декількома. От, тому в подальшому, да, щось буде.
Ну, якщо зрозуміло, ну, для більшості, навіщо дітям які заняття музикою, співом, то для дорослих це більш, ну, нетипове заняття. Розкажіть, будь ласка, навіщо потрібні музика, вокал у житті дорослого, який, ну, живе якимись буденними такими речами?
Ви знаєте, дуже часто приходять дорослі люди і кажуть: ой, в дитинстві чи не було часу, чи мені сказали, що у мене слуху нема, але мені так хочеться. І починаєш працювати, ну, чому голос є, можливо, це невеликий оперний, так, але голос є, інтонація є, і це допомагає внутрішньо розкриватися, <clears throat> допомагає знайти якусь внутрішню свободу, якось самовиразитися. Наприклад, ще є запит: я хочу на якусь вечірку підготувати пісню. О, ну це <laughs> окрема тема для розмови. Різні запити, так, і дуже багато людей хочуть просто переключитись. Творчість, вона допомагає в цьому дуже сильно.
Угу. І ще трошки на завершення, трошки про особисте вас запитаю. У мене склалося враження, що інтерес до музики вас, можна сказати, об'єднав, да? І це те, що вас поєднує. Як давно ви разом і де познайомились, якщо не тримаєте це в секреті?
О.
Ого! <laughs>
Знаємо ми разом одне одного давно, тому що ми навчалися в музичному коледжі, були так.
Ми навчалися. Трішки різні курси, але ми бачились ще тоді в коледжі, да.
Кожен з нас пройшов свій життєвий шлях і
Так. І в 22-му році я тоді ще працював на посаді завуча в музичному коледжі.
завуча,
Ми якось стали спілкуватися більш тісніше, потім почали зустрічатися, потім відбувся проєкт «Ноктюрн».
Ноктюрн,
Так, і все якось так закрутилось, нас закрутило, і от ми тепер разом.
да. В березні буде 4 роки, як ми разом.
<laughs> 4 роки, як ми разом, да, і, да.
І в житті, і в творчості.
Так.
Угу. Дуже цікаво. І давайте на завершення проговоримо, кого ви запрошуєте до себе, кого будете раді бачити і де вас шукати. Будь ласка, Олександра.
Ми запрошуємо усіх бажаючих, ми запрошуємо діток, які хочуть розвиватися, ми запрошуємо дорослих, які хочуть долучитися до мистецтва і спробувати себе. У нас можна до нас прийти просто на пробний урок. Люди приходять, вони пробують себе, не продовжують, але їм цікаво просто побачити, що це таке. Немає обмежень в професіях <laughs> або в діяльності людей. Запрошуємо як простих людей, так і митців долучатися до наших творчих проєктів.
А знаходимось ми за адресою Шевченка, 220.
Так.
Дякую вам за відверту розмову, за любов до прекрасного. Я нагадаю, у нас в студії були Олександра та Євген Галаган, подружжя, яке створило творчий простір. Звертайтеся до них, і вони вам відкриють світ музики, допоможуть збалансувати свої думки, вилити трошки свої емоції у співі. На цьому будемо завершувати. Це було «ПроТворче». Мене звати Олеся Омельченко. До наступної зустрічі.